Глава 6. Очищення минулого. Ви змінили майбутнє Землі. Вітаю, дорогі! Прийміть вітання Крайона. Ви дорогоцінні та могутні істоти. Ви ангели, які погодилися втілюватися в людській оболонці в умовах низьковібраційного матеріального середовища. Ви добровільно погодилися забути, хто ви є, щоб у цих найскладніших умовах випробувати силу божественних енергій, закладених у вас і які є вашою суттю. Я хочу нагадувати вам про це знову і знову, щоб ви ні на хвилину не забували про свою справжню велич і свою справжню цінність. І ще я хочу сьогодні сказати вам одну річ, яка має зміцнити вашу впевненість у своїй могутності. Ви знаєте, що змінили історію планети Земля. Ви змінили майбутнє. Ви скасували Третю світову війну, адже її загроза була реальною. Ви скасували всі сценарії кінця світу та загибелі планети, а вони вже розгорталися, і, здавалося, зупинити ці процеси неможливо. Але ви не тільки зупинили їх, ви повернули їх назад. Так, на Землі ще багато хто пророкує кінець світу, пророкує вам глобальні катастрофи і Третю світову війну. І на Землі ще дуже багато людей, які вірять у це. Таким чином, темрява ще намагається залякувати вас, але її зусилля марні. Ви вже минули ту позначку, де історія Землі могла скінчитися. І якщо цього не сталося досі, то вже не станеться. Я не кажу, що на вашій планеті зараз все гаразд. Ви самі бачите, що ще де-не-де тривають війни, ще не вщухають конфлікти між країнами та всередині країн. Ваші ЗМІ ще повідомляють вам про тривожні новини, і це триватиме якийсь час. Але загальну тенденцію вже змінено. Ви змінили вектор розвитку планети. Тепер цей рух не до темряви, а до світла. Цей рух не до глобальної катастрофи, не до Третьої світової війни і не до кінця світу, а до прекрасного майбутнього для Землі та всього людства.
Як ви це зробили? Що сталося? Ви перезаписали ваше минуле, любі, і цим створили собі нове майбутнє. Це зробила колективна свідомість людства. Це сталося завдяки тому, що у колективній свідомості людства відбулося переосмислення минулого. Ви колективно сказали «ні» війні. Ви жахнулися досвіду, який був у вашому минулому, і вирішили, що це не повинно повторитися. Це було усвідомлене рішення багатьох людей. На рівні колективної свідомості ви сказали «досить». Це більше не повинно повторитись. Ми не хочемо, щоб ми, наші діти та онуки страждали від війни. Ми хочемо жити мирним, щасливим, благополучним життям. Таким чином, ви змінили звичний шаблон, за яким розгорталася ваша історія. Ви заборонили минулому відтворюватись. Ви знаєте, що історія Землі – це історія воєн. Війни, що мали місце в минулому, перетворилися на шаблон, тобто на певну програму, і ви дуже довгий час дозволяли цій програмі визначати ваше сьогодення та майбутнє. Так, так було і в житті всього людства, і в житті кожної окремої людини. Ви будували ваше сьогодення та майбутнє за шаблоном минулого. Це було схоже на замкнене коло, коли ви знову і знову наступали на ті самі граблі. Так відбувалося, доки ви не почали переосмислювати минулий досвід і робити з нього висновки, поки ви не почали приймати усвідомлені рішення про те, що ви більше не хочете повторювати цей досвід. Ви перестали сприймати цей минулий досвід як щось неминуче, що не залежить від вас. Ви перестали відчувати себе жертвами. Ви відчули в собі силу щось змінити. Ви відчули, що можете голосно, привселюдно сказати «ні» війні. І виявилося, що ваше слово володіє могутністю. І виявилося, що ваші наміри мають здатність впливати на реальність і змінювати історію. Так, на землі ще тривають війни, і люди вбивають один одного, і безліч мирних жителів стають жертвами політичних ігор і міжусобиць, що відбуваються й до цього дня.
Повного благополуччя немає, і воно не настане завтра. І кожна з цих жертв волає до вашого співчуття. Ми не закликаємо вас заплющувати на це очі. Ми не закликаємо вас вважати ці втрати незначними. Кожна втрата значуща, тому що кожна душа унікальна, і кожне втілення є унікальним. Але якщо ви згадаєте ХХ століття з його жахливими військовими катастрофами, які забрали десятки мільйонів життів і залишили рани, що не загоїлися буквально в кожній душі на землі, тому що кожну душу так чи інакше торкнувся той вогненний вир, то нинішня ситуація на планеті перестане здаватися жахливою. Війни локальні, більшість людства не втягнуті в них і вже не будуть втягнуті. Третя світова війна вже неможлива, і локальні військові конфлікти теж поступово сходитимуть на нівець. Ось що ви зробили. Ви заборонили минулому відтворюватись. Ви заборонили йому створювати ваше сьогодення та майбутнє. Ви зробили це у глобальних масштабах. Ви вирішили це важке завдання. Чому вам до цього часу було важко міняти своє власне минуле? Дорогі, вирішити подібні завдання у рамках вашого власного життя набагато легше. Ви можете змінити своє ставлення до минулого, яке мало місце як у нинішньому втіленні, так і у минулих втіленнях. Ви можете заборонити йому впливати на ваше сьогодення та майбутнє. Вам здається складність у тому, що ви не пам'ятаєте цього минулого, ваших минулих втілень. Вам не обов'язково пам'ятати його. Вам важливо лише усвідомити ті енергетичні шаблони, які дісталися вам від минулого. Адже ці енергетичні шаблони не в минулому, вони з вами зараз, тут і зараз. І виявляють себе ці шаблони, по-перше, у вигляді емоцій, а по-друге, у вигляді тих моделей вашої поведінки чи ваших звичок, які не залежать від вашої волі. Складність у тому, що ви не вчилися усвідомлювати це. Ви не замислювалися про те, чому ви відчуваєте ті чи інші емоції. А якщо замислювалися, то бачили причину у зовнішніх обставинах. Вам не спадало на думку, що причина – це шаблон, який існує всередині вас, а зовсім не якісь зовнішні впливи.
Те саме стосується і ваших звичок до тієї чи іншої поведінки. Якщо ви раптом помічали, що поводитеся інакше, ніж вам хотілося б, наприклад, виявляєте невпевненість і нерішучість, коли вам хочеться поводитися впевнено та рішуче, то зазвичай починали шукати собі різні виправдання. Ви казали, що хтось на вас погано вплинув, а тому ви перестали володіти собою, або що обставини були надто складні, або ви погано почувалися цього дня. Ви робили так тому, що не відчували сил змінити це. Ви навіть не думали, що це можна змінити. Так діяли старі енергії. Ви могли паралізувати вашу волю. Вони майже не давали вам шансів згадати про свою силу. І ось ви залишалися незадоволені собою. Ваша самооцінка знижувалася від того, що ви проявляли себе не так, як би вам хотілося. Ви навіть відчували себе винними і часто виправдовувалися, кажучи: «Нічого не вдієш, така я людина». І продовжували знову і знову повторювати небажані патерни поведінки. І залишалися схильні до тих самих негативних емоцій день у день. Можливо, ви навіть здогадувалися, що таким чином псуєте собі життя, створюєте собі зовсім не те сьогодення і майбутнє, якого ви гідні. Ви страждали та мучилися, але не бачили жодних можливостей для зміни цього. А якщо навіть ви намагалися змінити це, у вас зазвичай нічого не виходило, тому що ви намагалися вольовим прийомом змусити себе відчувати по-іншому, поводитися по-іншому. Це коли ви кажете собі «не хвилюйся», а зрештою хвилюєтеся ще більше. Тому що ці шаблони неможливо просто відсунути, вигнати, вони закладені у вашій ДНК, у них дуже глибоке коріння. Як правило, вони дісталися вам від попередніх втілень. Вам може здаватися, що це надійшло у спадок або отримано з вихованням. Але ви не можете нічого отримати від батьків, якщо коріння для цього немає у минулих втіленнях. Зауважте, що в тих самих батьків за тих самих умов виховання можуть виростати зовсім різні діти, з різними характерами, звичками, схильностями. Як це може бути, якщо батьки одні й ті ж, виховання одне й те ж, а брати і сестри не схожі один на одного?
Шукайте причини в минулих втіленнях. Звідти успадковані основні звички, схильності до тих чи інших емоційних реакцій та найбільш характерні патерни поведінки. Три умови для очищення минулого. Дорогі, усвідомити свої небажані реакції вже означає пройти половину шляху до очищення цього минулого, яке небажано впливає на вас. Зараз у нових енергіях ви маєте можливість очистити його. І зробити це набагато простіше, ніж вам здається. Для цього вам не потрібні роки духовної роботи, як це було у старих енергіях. Для цього не потрібні якісь особливі умови на зразок самотності, посту, постійних молитов та особливих ритуалів. У нових енергіях все відбувається швидше та легше. Потрібне ваше усвідомлення того, що ви хочете змінити. Потрібен ваш контакт із вищим Я. І потрібний ваш твердий намір на очищення минулого. Це все. Ці три умови є необхідними та достатніми, щоб ви могли очистити ваше минуле і тим самим змінити сучасне та майбутнє, більше не дозволяючи повторюватися тим енергетичним патернам, які псують ваше життя та долю. Ви можете отримати найкраще сьогодення та найкраще майбутнє, і це залежить від вас. Усвідомити емоції, не тільки зрозуміти розумом, що вони є, але й визнати їх, тобто не відганяти їх від себе і не пригнічувати, а відчути те, як ви їх насправді відчуваєте. Звична реакція у старих енергіях – придушення емоцій. Ви ж не хотіли мати справу з тим, що вам не подобалося в собі. А головне, ви не відчували у собі сил мати з цим справу. Ви боялися, що ці емоції захоплять владу над вами, якщо ви ризикнете зустрітися з ними віч-навіч, не заперечуючи їх наявність. Простіше та безпечніше вам здавалося відганяти їх від себе. Але це не працювало, адже те, що ви пригнічували та заперечували, починало сильніше програмувати вас на небажані прояви та на повторення помилок.
Емоції – це енергія, і не дивно, що ви побоювалися зустрітися з ними. Адже енергія – це сила, здатна впливати на вас. А ви не знали, як і де знайти іншу силу, яка зможе захистити вас та протистояти цьому впливу. Але тепер ви знаєте, що ця сила є всередині вас, та її джерело – ваше вище Я. Поєднавшись із цим джерелом, ви можете без страху зустрічатися з будь-якими емоціями, тому що сила Бога всередині вас незмірно більша, ніж сила цих емоцій. Будучи в контакті з Богом, ви можете зустрічатися з ними без жодного страху, будучи впевненими у своїй силі та здібності не дозволяти їм впливати на вас. Коли ви усвідомлюєте свої звичні емоційні патерни, що виникають поза вашою волею, наприклад, ви за звичкою сумуєте або за звичкою гніваєтеся, ображаєтеся, турбуєтеся, навіть поза зв'язком з реальною ситуацією, або бачачи цей зв'язок там, де її немає. Коли ви приймаєте їх, перебуваючи в контакті з Богом і сприймаючи їх Його очима, вам залишиться тільки висловити намір на очищення цих енергій. Ви можете сказати: це підлягає очищенню. Нехай це буде очищено. Нехай це піде з моєї реальності. Відтепер я забороняю цьому впливати на мене і моє життя. Вам здається, це занадто просто? Це справді просто, дорогі. У нових енергіях стають простими ті речі, які ви століттями вважали складними, а то й неможливими. Ви маєте необмежені можливості самопрояву. Не бійтеся минулого, навіть якщо воно незрозуміле і невідоме вам. Не бійтеся емоцій, над якими, як вам здавалося, ви невладні. Не бійтеся тих моделей поведінки, які проявляються без вашої волі. Вам більше не потрібно відчувати залежність від цього. Вам не потрібно відчувати провину за це. Вам не потрібно виправдовуватися і говорити: «Така вже я людина», або «Такий вже у мене характер». Те, що ви звикли вважати своїм характером, це всього лише успадковані від минулого шаблони поведінки. Ви поводитеся так не тому, що не можете по-іншому.
Ви ведете себе так тому, що ці шаблони програмують вас, направляючи весь час в одну і ту ж наїжджену колію. Це заважає вам бачити інші можливості, хоча вони у вас є. Коли ви очистите своє минуле від застарілих шаблонів, що обмежують вас, то побачите, який у вас насправді вибір. Ви зможете вибирати себе. Ви зможете бути різним. Вам відкриється величезна палітра різноманітних самопроявів. Вибравшись із наїждженої колії, ви знайдете свободу і навіть здивуєтеся тому, що досі зовсім не знали себе. Ви можете стати зовсім іншою людиною, якщо захочете. Це станеться не за одну мить, але через деякий час ви зможете з подивом і радістю виявити, що не впізнаєте себе, тому що у вас змінився характер, те, що ви вважали за характер. Насправді змінилися звичні моделі поведінки. Позбувшись застарілих шаблонів, ви зможете придбати будь-які якості, які захочете, тому що ваша душа не вкладається у шаблони. Вона вільна, вона багатовимірна, і вона має майже необмежені можливості самопрояву. І ви зрозумієте, яке багатство фарб, відтінків того, що ви називаєте характером, різноманітних якостей, незліченних можливостей ховалося у вас всередині. Настав час відкрити ваше внутрішнє багатство, вирвавшись із тісних рамок звичних шаблонів, які так довго обмежували вас. І для цього вам потрібно тільки взяти відповідальність за свої емоції, свої якості та звички, припинити шукати зовнішні причини і в контакті з вашим вищим «Я» змінити це. Ви можете брати з минулого лише добре, усуваючи те, що вам заважає. Це у ваших силах. Вам потрібно лише захотіти, і у вас вийде. З любов'ю, Крайон. Вправа скасування типових реакцій. Подумайте про те, які негативні емоції є найбільш типовими для вас. Згадайте ситуації, коли вони виявляються навіть без вашої волі, і тоді, коли достатніх приводів для них начебто й немає. Може, ви можете образитися через один натяк на образу, або якщо вам просто здалося, що вас хтось образив. А може, ви вибухаєте гнівом через дрібниці.
Причому в момент сплеску емоцій привід вам здається цілком вагомим. А ось після, коли емоції вляжуться, ви, можливо, навіть не розумієте, що це на вас найшло. Подібні неконтрольовані емоції найчастіше є спадщиною минулих втілень. Там відбувалося щось таке, що створило та закріпило ці реакції. Ви можете змінити їх, і вам навіть не обов'язково знати, що саме там відбувалося. Можливо, це було щось, що загрожувало вашому виживанню, чи здавалося таким, і ваша реакція була захисною. Але тепер ви можете сказати собі, що насправді загрози не було, адже ви знову живі, ви знову тут, ви вийшли з тієї ситуації, і вона не змогла вас знищити. Отже, захисна реакція вам була не потрібна, і ви можете замінити її на іншу, на доброзичливість, спокій, впевненість, миролюбність. Нагадайте собі, що зараз ви проживаєте своє коронне втілення, і у вас є право управління всіма іншими втіленнями. З'єднайтеся з вашим Божественним Я і уявіть, що ви дуже глибоко вкоренилися в енергії любові, джерело якої знаходиться всередині вас. Уявіть, що ви знаходитесь у своєму божественному керуючому центрі. Уявіть, що емоція, яку ви хочете змінити, це енергія. Дивіться на неї зі свого божественного центру, начебто збоку. Усвідомлюйте, що це за емоція. Дивіться прямо на неї, ніби хочете роздивитися краще, але тримайте її на відстані, щоб вона не могла впливати на вас. Скажіть уголос: «Я керую. Я зараз головний. Я ухвалюю рішення. Моє рішення таке. Це минуле, і воно має бути очищене. Хай буде так». Уявіть яскравий спалах там, де ви щойно уявляли енергію емоцій, що підлягає очищенню. Її енергія зникає, перетворюючись на світло та любов. Таким чином, ви можете очищати будь-які емоції, що дісталися від минулого, небажані реакції та моделі поведінки, а також риси характеру, які вам хотілося б змінити.
Афірмації на кожен день. Я керую своїм життям. Я керую своїм минулим, сьогоденням та майбутнім. Я керую собою, тому що мені дано всі права, всі сили та можливості для цього. Я провідник енергії божественної любові. Через мене вони приходять на землю. Разом з іншими людьми я створюю найкраще майбутнє для землі. Майбутнє землі – це мир, це любов, це взаємоповага та співпраця між людьми. Я маю владу над подіями мого життя. Мої думки та наміри могутні. Моє слово, моя думка, мої почуття змінюють світ на краще. Я бажаю миру та благополуччя всім людям на землі. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.